Її ательє стало справжнім центром інклюзивної моди. Анна Павлусь відзначається не лише як винахідлива модельєр-конструктор, а й підприємниця, що докладає всіх зусиль для розвитку справи. Побачивши рекламу по телевізору про власну справу, вирішила подати заявку та вже через 3 місяці отримала кошти.
Ну, на даний час у мене два робочих місця, було три, але так як людині потрібно було виїхати, вона виїхала. І взагалі планую з розширенням десь до 10 робочих місць, щоб було. Це на першому етапі. Так не можна, да, там, прописати, прогадати. Прям. Але до 10 робочих місць буде, а згодом, якщо виробництво буде розширюватися, відповідно, буде і штат набиратися.
Ідея створити саме такий бізнес прийшла, адже Анна як ніхто розуміє проблематику одягу для людей на кріслах колісних.
Отримала травму спинного мозку і через що опинилася в кріслі колісному, і незручний одяг в моїй реабілітації в повсякденному житті мене провокувала створювати для себе одяг зручний. Вже після в 16-му році травму я отримала, в 21-му році я познайомилася з дівчатами так само на кріслах колісних в проєкті Fashion Інклюзія. І вони мене спонукали на те, щоб я створювала одяг вже більш масштабніше і для них, і для всіх, хто цього потребує.
Вона взяла на себе не лише створення моделей і викрійок, але й вивчення потреб своїх клієнтів, враховуючи кожну деталь.
Тобто є варіант, да, чоловічого костюму, тут з захисними накладками. Тобто, чому він, да, адаптивний, тому що він нога, да, так як людина сидить, так є і вигін самого бедра, тобто на сидяче положення тіла. Просять в залежності тільки хлопці поки що, ну, бо жінки хочуть естетичний одяг. Накладки софшела – це захист від вологи, захист від бруду. Ну, тобто, да, ці частини у нас постійно забруднюються. Ну і, звичайно, я хлопцям роблю такий захист по бажанню, і плюс є така модель просто. Да. І в кофті подовження ззаду, знову ж таки, щоб не оголювався поперек і спина, і вкорочення трохи переду, захисні накладки, де ми прокручуємо колесо для того, щоб, знову ж таки, не бруднилося. Ну, це такий більш буденний, да, одяг, який використовується кожен день для того, щоб він був практичним. І плечову то також систему нашого тіла я покриваю софшелом, бо, ну, вдруг дощ там, щоб не так змокнути. Це ось такий варіант. Ну, от у синьому кольорі він такий самий. То. Жіночі костюми, ну, чому, да, то есть, саме половинка задня, Значно підвищується, да, від передньої. Тобто, якщо класичний крій це виглядає ось так, да, відстань там до 5 см, то наш крій виглядає ось так. Тобто ця дистанція значно поглиблюється.
Бачу, виточки теж.
Да, виточки для, ну, щоб створити саме форму цю, да, коли сидить людина. Ну, навіть загально і людина без інвалідності, коли сідає в джинсах, да, там, чи в якихось брюках, і зразу починається раз, і відкриваються наші красиві якісь частини тіла.
Тут створюють костюми не лише стильні, але й функціональні, дозволяючи людям з інвалідністю відчути себе впевнено та зручно. Також в розробці є навіть сукня.
Я її спробувала розробити в шкірі. Ну, в шкірі. <laughs> Замінник шкіри, бо я шкіру не шию. Да, ось таким чином вона виглядає. Тобто вона повинна повторити саме цей вигин тіла. І додатково блискавки для зручного вдягання. Ну, тобто є такі моменти цікаві. Ну, це, знову ж таки, це розробка, я її не запускала поки що, бо, ну, тестуємо, як воно виглядатиме краще. В жакетах роблю ось такий варіант, щоб спинка, знову ж таки, ну, тут прям конкретно відрізаю і залишаю тільки там по спинці довше.
Анна Павлусь перша в Україні, хто створив цех з пошиття адаптивного одягу для людей з інвалідністю. Виходячи з власного досвіду, втілює мрію про світ, де кожна людина має можливість виражати себе через моду, незалежно від фізичних потреб.